О.
двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, шістнадцята година двадцять п'ять хвилин. Прийшов на рибалочку, сонечко сховалося за хмарки. Там, де і вчора був, але вчора я там ловив біля перехідного місточка. Дві рибинки спіймав сьогодні. Постояв, постояв, покльовочки є, але малеча якась клює, не зло-, не зловив. Зараз спробую тут ловити. Що воно покаже, рівень води трохи-трохи впав. Ну, будемо пробувати. Сьогодні я їх хробаків накопав на вгороді. Ну, все. Будемо. Сходив опять. Знову сходив до містка. Не, не ловиться. Одну плотвичку маленьку піймав, а ще меншого голавлика. Прийшлось відпустити їх. А тут ось не клює. Чого так не, не, не зрозумів. Там ще хмари надвигаються, мабуть, треба скоро тікати з рибалки. Ще хвилин п'ять-десять побуду. Я думаю, не дістане мене дощ. Покльовок немає. На хробака і то нема. Ніщо не клює. Малеча. А тут і малеча не клює. Чому так? Не зрозумів. Отам би сісти, але там дерева кругом. А на той бік я не, не перейду, бо я впаду на тому містечку. Отакі справи. Кепські. Ну ладно, що ж. Так, так і так. А тут не клює. Не клює і все. Прийшов біля труби, спробував ловити, але покльовок не було, хоч риба і викидається малеча, ну дуже маленька. А, але покльовок не бачив. Так, викинув свій хліб, хай малеча кормиться, а я пішов додому.
Буде і далі прагнути відтісняти ворога на схід.
Оце двадцять шосте жовтня.
Поки що в Ягідному росіяни свої позиції зберігають наразі.
Вид від нашої оселі на небо веселка. На українській мові веселка на горизонті. На небі аж дві веселки. О. Отака двійна веселка. Оце таке небо. Веселка, двій, двійна веселка.